Справа в тому, що спочатку ми виділяли кошти на один туалет. Потім ці кошти взяли і розподілили на 4, тобто на розробку проєкту 4. І до нас же звернулися, що потрібно вже на 4, тобто давайте ще більше. А тут з'ясується, що їх буде 19. І тут внесення правки безпосередньо було в цьому пункті. Коли почали порівнювати з іншими містами, наприклад, як я привів Харків, ну, вибачте, ми зараз беремо кредит на 600, більш ніж на 600 мільйонів гривень. От, і одночасно плануємо туалети, кожен з яких коштує близько 6 мільйонів гривень. От, я надав приклад. От, в Харкові побудували туалет на загальну кількість, здається, близько 30, от, 30 кабінок, з яких там декілька для інклюзивних і там, ну, просто шикарний туалет. І ціна його тоді коштувала 6 мільйонів, майже так само, як тут на дві кабінки, але автоматичні. Може, є сенс відійти від автоматики, да, і зробити звичайні, просто в більшій кількості, от як от, і пропонують там 19 туалетів. От, але це вийде набагато менше затрат з місцевого бюджету, тому що якщо навіть просто порахувати 6 мільйонів, нехай індекс інфляції ще 62%, нехай 10 мільйонів, от, 10 мільйонів на 30 кабінок, то вийде мільйон на 3 кабінки. Тобто економія, ну ми маємо економити зараз, у нас війна, вибачте, в країні. Краще ці кошти от, спрямувати на ті ж самі дрони от, для Збройних сил України, виділити там на розробку лазера для збиття шахедів, але ну, туалети потрібні. От, інклюзивні потрібні туалети, але не за такі ж кошти.